Вітаю вас на своєму відеоканалі по криптоінвестуванню. Мене звати Віктор. Послухайте перед прогнозом декілька секунд важливої інформації. Інформація у цьому відео не фінансова рекомендація. Все це є у відкритому доступі в інтернеті. Рішення купити, зберігати або продати криптовалюту приймайте самостійно. Ніхто не знає, коли і наскільки буде зміна курсу. Я роблю аналіз та порівняння з попередніми циклами за допомогою інструментів технічного аналізу. Також на прогноз у будь-який час може вплинути новинний фон. Гадаю, все зрозуміло. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій і переходимо до самого прогнозу. Швидкий прогноз курсу біткоін на сьогодні, друге лютого двадцять третій рік. Я гадаю, що буде продовження зростання. Минулий мій прогноз не збувся, я прогнозував нейтральне положення, а сталося зростання. І я вже казав, я згоден так помилятись, хай біткоін росте. Це повертає довіру до криптоспільноти і не тільки до біткоїну, а до всіх альткоїнів. Отже, йдемо на сервіс TradingView. Наша головна сторінка. Вчора я, бачите, показав можливе нейтральне положення, і якийсь час ця стратегія трималась, а в другій половині дня було стрімке зростання, і тому тут червоний крестик стоїть. Сьогодні я гадаю, що буде продовження зростання. Чому? Дивимось денний графік, і можливо, що вже по даним індикатора сі сі ай курс розвернеться і піде вже наверх. Ну, моя думка, ви пам'ятаєте, так? Оця дуга, вона завершилась, і бачите, після неї пішло зростання. На мою думку, двадцять п'ять це не, не те, що буде після цієї дуги. Я гадаю, що цього разу курс може стрибнути до позначок тридцять. Загальний тренд в зеленій зоні, іде зростання. Ближче покажу домінацію. Вчора, хоча біткоін і показав зростання, бачите, червона свічка означає, що навіть при зростанні біткоїну домінація його знизилась. Тобто при зростанні курсу біткоїну знизилась домінація його, при тому, що домінація ю ес ді ті залишилась на тому ж рівні. Це означає, що вже інвестори почали куп-, скуповувати альткоїни. Тобто невеличке зростання біткоїну може привести до більш потужного зростання альткоїнів.
Гадаю, моя думка зрозуміла. Як завжди, на завершення мого прогнозу, головний прогноз на двадцять третій рік. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. До речі, дуже радують обшуки і можливі весінні посадки мудаків, які грабують країну зсередини. А ми не забуваємо донатити на З С У. З вами був Віктор. До зустрічі.